Я Маріуполь родина. Восьма зміна оздоровчого центру. Від старту роботи там вже відпочили понад 800 дітей та їх батьків. Головна мета табору – відволікти родини від лиха, якого вони зазнали через так званих освободітелей. Про роботу центру та адаптацію маріупольців більше у сюжеті. Я Маріуполь родина. Тут стартувала восьма зміна оздоровчого центру. Нині у таборі перебувають понад 120 діток з Маріуполя разом із батьками. Для них облаштували побут та дозвілля від квестів та концертів до майстер-класів від силових структур.
Також додатково тут велика кількість обладнання встановлюється, ну, показують дітям, чим вони користуються, як вони користуються. Також сюди приїжджають кінологи, приїжджають водолази, сюди також додатково пожежні рятувальники приїжджають. Вони вдягають ці всі спецодяг на наших дітей, вдягають ці шоломи на наших дітей. Ну, взагалі тут дуже крута атмосфера, дітям дуже подобається.
Загалом в оздоровчому центрі від старту його роботи вже відпочили понад 500 дітей та їх батьків.
Маріуполь родина, тут було більше 500 дітей з батьками. Чому з батьками? Чому це не тільки діти? Тому що так сталося, що батьки не мають сьогодні змоги відпустити дитинку. Чому? Тому що діти пройшли через це, і батьки не можуть цього зробити. Тому виникла така ідея, що і батьки, і діти, щоб їхали. І дякуючи сьогодні міської влади Сергію Моргунову, що він дав таку допомогу, дав таку підтримку. І за 2 тижні, бачите, що ми бачимо сьогодні? Лише 2 тижні молнієносна була реакція на нашу пропозицію. І сьогодні ми вже відпрацювали 8 змін. І сьогодні можна чути відгуки наших дітей, які вже їдуть хтось вдруге. Чому? Тому що вони бачать однолітків, вони таким чином і соціалізуються, і інтегруються, і головне, повертаються до звичайного життя.
Я Маріуполь родина – це спільний проєкт муніципалітетів Маріуполя і Вінниці.
Ми якраз на етапі останньої восьмої зміни, і хочеться відмітити основне, що 850 дітей, фактично цих людей і родин, відвідало цей табір, з них 550 дітей. І оця програма, яка була сформована і маріупольцями, і вінничанами щодо надання всіх можливостей для відпочинку і для отримання якихось там гарних емоцій, да, і по екскурсіям, і по спортивним змаганням, і по якимось квестам, і так далі, тому подібне, воно в першу чергу, ну, знаєте, психологічно людей По-перше, і згуртовує, і в якійсь мірі відволікає від отої трагедії, яка сталася саме з містом Маріуполь.
На сьогодні перед внутрішньо переміщеними особами стоїть чимало викликів та проблем і гостре питання житла.
Питання, які сьогодні ставлять наші маріупольці з точки зору квартир, гуртожитків, щоб щось було і відбувалося. Ось сьогодні це найбільша проблема, з якою треба працювати.
Прем'єр-міністр України 2016-2019 років, очільник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман наголосив, що підтримка мільйонів українців, які вимушено покинули свої домівки через війну, в пріоритеті.
Що стосується житла, зрозуміло, що це мільйони людей. І таких фінансових ресурсів сьогодні навколо взагалі в держави, коли активно йде фаза бойових дій, ну, це величезні ресурси. І тому треба залучати міжнародних партнерів. Але я вірю в те, що на рівні держави це питання буде врегульовано. Наприклад, я вважав би правильним це все ж таки розробити механізм оренди житла, щоб кожна людина, яка втратила своє житло на тимчасово окупованій території, могла його орендувати в будь-якому куточку України. Все ж таки, я ще раз говорю, ми єдина сім'я, ми єдина родина.
На сьогодні команда міської ради та волонтерів не припиняють підтримувати та допомагати переселенцям. І спільна робота – це кроки до нашої перемоги.
Саме допомога простих людей, згуртованість цих людей, створення, відповідно, якщо ми говоримо про місто Вінницю, різноманітних волонтерських таких центрів, міжрегіонального гуманітарного штабу, який координує Володимир Борисович Гройсман. Ось ця вся така, знаєте, спільна робота дала можливість нам приділяти достатньо велику увагу і тим людям, які приїхали в місто Вінницю, переселенцям, і тим містам, які знаходяться в зоні активних бойових дій, і територіальним громадам, які знаходяться, ну, я маю на увазі Вінницькій області, де теж є багато переселенців, і ці територіальні громади потребують відповідної підтримки.
Дружба між муніципалітетами Вінниці та Маріуполя зародилась давно. І сьогодні вона як ніколи міцна.
Він висвітлює дружбу між Вінницею та Маріуполем. Напевно, правильніше сказати, цю підтримку висвітлює, яка Вінниця допомагає саме Маріуполю. До речі, це малювали діти, і мені здається, це дуже дорого варте.
Як би не було важко і якою б потужною не була підтримка в оздоровчому центрі «Я Маріуполь Родина», і діти, і їх батьки мріють про мир та повернення додому.
Що все буде добре.
Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.